По вулиці Героїв АТО не розминулися ВАЗ та Ауді. Рух на цій ділянці дороги ускладнений. На дорозі побите скло, уламки пластику. На місці ДТП співробітники поліції.
Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що зіштовхнулись два автомобіля марки ВАЗ та Ауді. В результаті постраждав водій та пасажирка автомобіля ВАЗ. Їх доставили з отриманими травмами до другої міської лікарні. Наразі вказаний факт зареєстровано, правоохоронці з'ясовують обставини події.
Як повідомили у другій міськлікарні, на щастя, люди не зазнали тяжких травм.
До нас надійшло двоє хворих, чоловік і жінка, які потрапили в ДТП. Вони отримали травми, були оглянуті у нас лікарем та скеровані для подальшого лікування в амбулаторному порядку. Ну, тобто не були до нас госпіталізовані.
Михайло Бистров, Олексій Васильченко. «Цей день».